Є знижки на Смарт Омега 25% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки на Рапіра 20% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Сил немає, серце болить. Такий стан свого батька описує співачка Злата Огнєвіч. Леонід Бордюх з початку повномасштабного вторгнення не полишає свою професію, оперує поранених.
70 років виповниться в січні. І після кожної такої довготривалої поїздки він каже, що в нього вже немає сил, все тіло болить, серце болить. А потім він трошки відходить, відпочиває. І ось зараз в цей самий момент, поки я даю інтерв'ю, він в потязі їде на Харків. І з Харкова вже поїде далі знову допомагати і оперувати. Ось в цьому весь мій батько. Я ним дуже пишаюсь.
Батько Злати не перебуває в лавах ЗСУ, але як медик постійно у вирі війни. За цей час провів уже 1500 операцій в прифронтових зонах.
Він дуже мало розповідає. Боїться, щоб ця інформація кудись далі не пішла. Ось він дуже її так трепетно оберігає.
Співак Арсен Мірзоян розповість про свої поїздки на передову через музику.
Пісні про те, що там відбувається. Зараз виходить міні-альбом «Сержант», і в листопаді, думаю, його видам. Там пісня присвячена і дальнобійникам «Макар», там пісня присвячена 93-й бригаді, це «Вулик». Безпосередньо пісня «Сержант». Вона присвячена, ну, не одному сержанту, в принципі, сержантському складу.
Арсен розповів нам, що їздить до захисників чи не щотижня.
Тиждень тому був, сьогодні вночі знов їду. Постійно, кожен день на зв'язку, постійно на відеозв'язку. Я називаю це там оперативні якісь там наради.
Великою командою Арсен з друзями привозять допомогу військовим та підіймають дух піснями. Олімпійський чемпіон з греко-римської боротьби Жан Беленюк зізнався, що перебуває в активному пошуку, але мова не про дівчат.
Шукаю для себе нову велику мрію після Олімпіади, да. Ну, тому що новий етап в моєму житті. Головне зрозуміти і закохатися у щось нове.
Спорт у житті Жана залишиться, але ставати тренером він не бажає.
У нас є зал, де займається малеча, але сам до тренувань, саме в такому повноцінному розумінні цього слова, я і не перейшов, і не бажаю переходити наразі. Майстер-класи, можливо, але поки що не більше.
Про це зірка спорту розповів ексклюзивно для ЖВЛ на прем'єрі фільму «Підйомна сила». Жан не міг пропустити стрічку про відважних пілотів-вертолітників.
У мене батько був військовим льотчиком, навчався тут в Києві, тому я думаю, що ця тема точно та, яка мене може зацікавити, і Сподіваюся, що фільм буде дійсно вражаючий, цікавий.
Нагадаємо, Жан бачив тата хіба на старих фотографіях. Мама Світлана Беленюк і батько Жана Венсан Нгадіджимана покохали одне одного ще в студентські роки. Чоловік вчився в Київському авіаційному інституті, і коли на батьківщині в Руанді почалася громадянська війна, льотчика закликали додому, де під час військового конфлікту він загинув. Підтримати вихід стрічки української авіаційної команди «Аеротім», який розповідає про неймовірну роботу армійської авіації сухопутних військ Збройних сил України, справжніх крил піхоти прийшла і Тіна Кароль.
Я добре знаю команду «Аеротім». Я вболіваю, я пишаюсь тим, що таке кіно дійсно побачать усі. Я люблю Україну, я люблю ЗСУ, ось це все дуже просто. І країна має знати своїх героїв і як кується наша новітня історія.
Тіна ж, у свою чергу, кує історію через музику.
Проєкт по відновленню пісень і музики, яка не по праву забута, який називається «Дім звукозапису». Кожен на своєму місці робить потужну сьогодні роботу, і ця підйомна сила є реальна силою сьогодні. Я впевнена, що це зарядить нові покоління на якісь круті майбутні результати для нашої держави.
Улюблені народні актори Ольга Сумська, Віктор Жданов та Богдан Бенюк знялися у новій стрічці «Хазяїн 2. На своїй землі». Допрем'єрний показ відбувся учора в одному зі столичних кінотеатрів.
До мене прийшов той глядач, який в першу чергу мені критично буде говорити і чисто відверто. Прийшов син, прийшла дочка, внуки прийшли. Дружина не прийшла, тому що вона зараз кашляє та і хвора.
У фільмі глядачі знову побачать Богдана Бенюка в образі харизматичного і вольового Терентія Пузиря, який стикається з найважчим випробуванням у своєму житті. На тлі загрози повномасштабного вторгнення російських військ в Україну бізнесмен Терентій Пузир опиняється під окупацією.
Треба спробувати витягнути їх.
Тато, ти збожеволів?
Людське життя лише воно цінне.
Мій персонаж, який грошей набрав величезну кількість, він ці гроші потратив на те, аби викупити людей. І це великий поступок. Ну, а потім, що він в кінці фільму зробив, то це взагалі можна гордитися такими людьми.
На який подвиг наважиться герой стрічки «Хазяїн 2. На своїй землі», телеглядачі зможуть подивитися 13 жовтня о 23:00 на каналі 1+1 Україна.
Жінка року. Таку відзнаку отримала 57-річна Памела Андерсон на церемонії вручення щорічної премії Glamour Women of the Year. Визнання Памели викликало неабиякий ажіотаж в мережі, адже зірка стала відома дуже відвертим і яскравим образом ще з часів серіалу «Рятувальники Малібу». Кілька років тому майже повністю відмовилася від макіяжу. Памела Андерсон дотримується своїх правил не лише в повсякденному житті, але й на офіційних заходах чи гламурних івентах.